Волонтери української команди передали чергову допомогу для військовослужбовців сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони на Харківський напрямок. Це обладнання для пункту спостереження і наведення вогню, ноутбуки, монітори, комп'ютерна техніка, захист від F P V-дронів, маскувальні сітки, комплектуючі шини для автомобілей, будівельні матеріали.
Зараз вкрай необхідним є на харківському напрямку, оскільки це є одна зараз з таких важливих стратегічних точок боротьби з окупантами, потрібні засоби захисту. І тому останнє повідомлення, яке я отримала від наших військових, це було про те, що їх врятувало від ланцетів. Така банальна сітка і детектори цукорок, які називаються. На жаль, дечого ми не можемо знайти, тому що дуже довге виробництво, але сітку ми забезпечили сіткою хлопців і будемо надалі працювати в цьому напрямку.
Тетяна Комісарчук каже, волонтерську допомогу відправляють кожного місяця, залежно від необхідних потреб військовослужбовців, дотримуючись певного алгоритму роботи у рамках програми «Військова пошта».
Безпосередньо з військовими спілкуюся практично кожного дня. Вони протягом місяця збирають певні запити, що їм необхідно, складають все в один список, офіційний список, по якому ми працюємо, і, відповідно, я оголошую збори. Ми по коштах, які отримуємо від збору, намагаємося все закупити необхідне. Цього разу нам до нашої поїздки долучилися Фаджі Фарм Євген Соловський, який закупив сітки і все необхідне. Також нашим партнером ще є і завжди людиною, яка нам допомагає, це голова правління ГАЦ Агро Петро Гац, який оплачує доволі такі великі поставки.
Волонтерський штаб «Українська команда» надає допомогу військовим з перших днів повномасштабної війни, де пріоритетним напрямом діяльності є допомога Зе Се У.
Тиждень назад, декілька днів назад буквально був переданий пікап одній з бойових бригад, також квадроцикл, який потрібен, необхідний, зараз дуже потрібні такі транспортні засоби для евакуації наших бійців. Активну допомогу в цьому волонтерському штабу «Українська команда» також бере мер Києва з братом Віталій Володимир Клички, які також фактично кожного місяця передають багато F P V-дронів, багато засобів захисту, автомобілі, транспортні засоби. Також спільно ми відремонтовуємо автомобілі, які були пошкоджені, також відправляємо запасні частини. Тобто цей комплекс допомоги сьогодні дає можливість по всій Україні додати бойового духу, показувати всьому світу, що ми єдині, що ми працюємо заради перемоги.
Усі збори коштів для допомоги військовим оголошують у соцмережах, де розміщені відповідні реквізити. Долучатися до таких зборів важливо, адже тільки завдяки спільним зусиллям разом наближаємо перемогу.